Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми їдемо в дуже гарне місце. Це ми вже в цьому селі, можете оглядати тут і ресторани, і готелі вже, і кафе, магазини, школа, дитячий садок, дуже гарна лікарня з водолікарнею, з поліклінікою, з швидкою допомогою. Тобто це село міського типу. Це всього в двадцяти кілометрах від Гути, туристичного місця, яке збираються з'єднати з Буковелем. Тобто це дуже перспективні місця. Сам будинок, я передбачую ваші незадоволені, можливо, репліки, але ви маєте зрозуміти зразу, що це будинок під ремонт. десять хвилин пішки від центру, або ж кілька хвилин на авто, і з асфальтованої дороги, ось такою дорогою, як ви тільки що бачили, ми, і ми під'їжджаємо до будинку. В будинку давно не живуть, але він газофікований, транспортування газу оплачується. І давайте розглянемо подвір'я. Ворота ми вже побачили, вони цілком пригодні, їх тільки поправити, пофарбувати. Огороджено кругом сіткою рабицею, стовпчики досить міцні, металеві, ми підходили, дивилися. Ось такий сарай, він цегляний, досить новий. Ну, а це дровняк, його, мабуть, розібрати на дошки для, для чогось. Так, будинок. Будинок газофікований і е, має електрику. За газопостачання постійно оплачується, хоч тут не живуть, і боргів цей будинок немає. Будинок дерев'яний. Ну, заходимо до хати. Газофіковано. Вже план не треба робити. Двері треба міняти, бо вони дуже слабенькі. Підлога відчувається, що дуже широкі половиці, широкі і міцні. Так, праворуч кладовочка, але вона така слабенька. Але якщо її на цьому місці зробити, то може бути санвузол. Ось такий, ось такий коридор. Коридор, де може метрів тут два на чотири, вісім квадратів, з міцною підлогою. Далі кладовочка.
І ліворуч може бути або кухня, або ванна. Велике приміщення, десять точно квадратних метрів. Ось з такою рівненькою стелею з пластика. Ну, тут пластикові стіни. Підлога. Тут треба перевіряти, бо тут трохи підлога здулася. Тут була плита газова. І так як тут бабуся жила, то їй зробили стіну таку металеву. Далі пластикові стіни, одне вікно. Тут підлога не дуже подобається. Вона тут трошки просіла. Нема такого, щоб вона провалилася, але просіла. З кухні є двері в кімнату. І разом з тим з коридору ось такі двері, якщо відреставрувати, то теж можуть бути. Газовий лічильник. Ось такі двері, якщо відреставрувати, то теж можуть бути. Газовий лічильник. І з коридору теж є двері ще в одну кімнату. Тут вихід на стріх, на горище. Тут підлога міняти не потрібно. І в цій кімнаті підлога теж дуже хороша. Тут капітально. Звісно, тут треба все помити, почистити і мінімум перебілити. Тому що тут давно не жили, павутина. Вікна мають подвійні вікна. Ось ми тут розгледіли, що можна поставити. Якщо пофарбувати, поновити, то, в принципі, ще якийсь час послуж... послужать. Якраз три створочки є. Ну, ось така кімната. Це може бути, ну, вітальня, якщо цю піч залишити, облагородити, чи якимось плиткою обкласти. Сюди заведено газ і так опалюється ця кімната. Можна конвектори, але газ в будинок заведений.
Більше двадцяти квадратних метрів.
От одна кімната, вона тут сходинка ніби отака, не сходинка, от трошки нижче.
Далі ще одна кімната.
І піч треба
Все ж таки її розвалити. Кажуть, що тут жив чоловік, який не слідкував, і
І піч розвалилася. Власник каже, що знає дуже гарного пічника в сусідньому селі, може порекомендувати, і він з цих матеріалів може перекласти піч, зробити нову. Або ж зробити кахельну пічку, просто таку пряму, яка буде опалюватися з тієї кімнати.
Ця кімната, ця кімната трошки менша. Ця кімната менша. От вона така. сімнадцять-вісімнадцять метрів ця кімната. Два вікна. Вони подвій, одне подвійне, друге ні. Там ще є двері.
І в вікно ми зараз побачимо ділянку. Ось це город. В загальному двадцять дві сотки землі до цього будинку належить.
Підлога ось таку має дірку. Ну, перевіряти треба. Е, ну, от цих кілька дошок треба перевірити. А тут взагалі непогано. Посередині оці половиці великі, гарні. Тут стояла шафа, видно, теж ніде нічого не просідає. І тут під кінець, можливо, ні, нічого не, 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 не гнеться, не скрипить.
З цієї другої кімнати, де піч,
вісімнадцять квадратних метрів, вихід на кухню. Кухня десять-дванадцять квадратних метрів.
І про воду в цьому будинку. Власники нам пізніше сказали про те, що криниця є в кінці двору на три будинки. Крім цього, в цьому селі є централізоване водопостачання, тобто воду можна провести в будинок. Ну, або ж зробити свою скважину. Ось такі варіанти можуть бути по воді. Вода в селі нормальна, вона є скрізь у кожного. Її треба якимось чином зробити, до кінця довести це, цю справу. І про ціну. Вартість цього будинку на, на двадцяти двох сотках землі в престижному передгір'ї Карпат, в селі з дуже гарно розвиненою інфраструктурою, складає шість тисяч доларів.
Будинок під ремонт, і він вартий уваги тих людей, які мають невеликі кошти. Це саме бюджетний будинок для людей, які або можуть зробити своїми руками, не бояться цього і будуть жити в чудовому місті Прикарпаття, гарному селі з прекрасною інфраструктурою. Дякуємо вам за увагу. Ставте нам оцінки, коментуйте, підписуйтесь і до нових зустрічей!